Медальний врожай спортсменів, плідні результати шкільних олімпіад, регіональні і міжнародні форуми. Більш детально про минулий тиждень на Дніпропетровщині під час брифінгу розповіла заступниця начальника Дніпропетровської ОВА Ірина Грицай.
Спортсмени області здобули сто вісімдесят медалей на всеукраїнських змаганнях. На міжнародній арені представники регіону також виступали вдало. Зокрема, на чемпіонаті Європи з кульової стрільби вони здобули шість нагород.
Із них чотири золото та дві срібних. Срібло чемпіонату світу з легкої атлетики у приміщенні на рахунку нашої зірки Ярослави Магучих.
Триває територіальний етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч», де майже третина громад області вже визначили з учасниками наступного районного туру. Також закінчився обласний етап учнівських олімпіад, який проходив онлайн. Взяли участь майже дві тисячі чотириста дітей сьомих-одинадцятих класів, визначені переможці з двадцяти дисциплін.
Всеукраїнський етап розпочнеться вісімнадцятого березня в Ужгороді. Першою відбудеться олімпіада з математики. Дніпропетровщину представлятиме команда з восьми учнів. Більшість олімпіад пройдуть в режимі офлайн і дві олімпіади в режимі онлайн.
Два великі форуми відбулися в області. Перший про Skills Economy Дніпропетровський Region, він частина Європейського року навичок.
Зустріч стала майданчиком співпраці між закладами освіти області та підприємствами-роботодавцями. Головна мета – забезпечити ринок праці області кваліфікованими кадрами. Участь у форумі взяли сорок сім провідних підприємств та сімдесят два заклади освіти.
Другий форум – міжнародний. Жінки у суспільстві. Лідерство, досвід, інновації. Долучились півтисячі учасниць.
Кожну дискусійну панель присвятили окремій темі: жінки у правоохоронній та безпековій сферах, науці, громадському житті, економіці, спорті, політиці. Об'єднали лідерок думок. Хотіли створити такий майданчик, аби жінки могли підтримувати одна одну.
Щодо безпекової ситуації минулих днів. Постійно від обстрілів і атак дронами камікадзе потерпали громади Нікопольщини. Є жертви, знищено десятки будинків. Проте оборонці неба знищили в області чотири ворожі безпілотники і півдесятка крилатих ракет.